Володимир Сергійович, доброго дня.
Доброго дня.
Здрасте.
Здрасте.
Ну що, як там наш ремонт?
Ну як? Потихоньку.
О!
Ага.
Кирпичик до кирпичика. Он же сьогодні стіночку доклали.
А як це стіночку доклали? Ми на наступному тижні ж маємо заїхати, пам'ятаєте?
Ну,
Ну, до наступного тижня ще времени у вагон, ви що? Та, та.
Два дні.
Що?
Кажу, сьогодні п'ятниця, лишилося два дні.
Ну та що ми не встигнемо чи що?
ну, то сподіваюся, що встигнете.
Не переживайте, все буде чікі-піки. Все, <clears throat> гудбайте.
Стійте, стійте, так, а ви, ну, ви можете нам спальню показати?
Ну,
Можу, а вам нащо?
як це нащо? Ми вам гроші за це платимо. Спальню покажіть, будь ласка.
Зараз, зараз я, я робочих запитаю, чи там можна пройти. Секундочку. Йоб вашу мать! Я зараз сказав, сраки свої підняли бігом! Я кажу, поклеїти у спальні одну полоску обоїв! Чим? Саплями, мозгами своїми поклеїти, дебіл! На клей візьми! Як це нема? Як, як це нема? Дебіл.
Володимире, все добре?
Так?
Спальню покажете?
Ні. Там е, клей ще сохне.
По плану обої вже тиждень мають висіти.
Та там е, клей новий, екоклей з Норвегії. Він тиждень сохне, а тримає все життя.
Ну, хоч ванну покажіть.
Зараз е, уточню. Да, да, вони хочуть е, ванну подивитися, блядь. Ти дебіл, блядь, це тротуарна плитка. Вони що, на вулиці будуть митися?
Володимир! Володимир!
Да, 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 що?
Що відбувається? Є якісь проблеми?
Ні, все гаразд.
То ми ванну побачимо?
Ні, ми там тільки стяжку залили, там не пройти.
Ви що, знущаєтесь з нас, а?
Ви що, взагалі плану не дотримуєтесь? Як ми заїдемо в понеділок, якщо у вас ще нічого не готово?
Як це не готово? Готово?
То показуйте. Кухню ми можемо побачити? Чи вам там знову треба в когось запитувати, а?
Момент. Так, бігом зривайте нахер плитку з ванної і кладіть її на кухню. Та мені срать, що у вас закінчився двосторонній скотч. Ти розумієш?
Володимир!
Та почекай!
Володимир! Ми вас чуємо.
Йо, ваш... Ой, вибачте, там просто на кухні...
Та я зрозумів, що там на кухні повний піздець. Як, в принципі, і в ванні, і в спальні, і скрізь.
Я жалію, що ми з вами зв'язались. Про решту суми за ремонт можете забути.
Про яку решту? Гроші за ремонт квартири повертай, мудило!
Що, що?
Що, що, гроші, кажу, за ремонт квартири повертай!
То у вас квартира? <laughs> У вас, у вас квартира, йолки! Це я, це інший об'єкт! Це інший об'єкт, це, це взагалі частний будинок. Тут ремонт тільки почався. Я перепутав просто заказчика. Вибачте, Боже.
Фу, фу. Вибачаю, вибач, слава Богу, а, а наша, наша квартира готова?
Ой. Та, конечно, конечно готово. Там же хоч заїжджай, хоч зараз живи. Там все чики-пики.
Ой, ну ви вибачте, що ми так цей, е, зірвалися.
Да, накричали, воно
Нічого.
Е,
нелепо.
Ой.
так, е, коли ви нам зможете показати нашу, нашу, нашу квартиру?
А, та, завтра.
Нашу, нашу.
От я завтра буду на об'єкті, набирайте, я все покажу. Там все, там все чики-пики, там все зроблено, там лялька.
Дякую вам. І ще раз вибачте, правда, вибачте ще раз.
Вибачте, все.
Нічого.
Тоді е, до завтра. Все, хорошого дня вам.
Гарного робочого дня!
Фу, бляха, відстрілявся. Так, завтра ніякого вихідного. Берете обої, йдете на квартиру і клеїте. І клей, щоб купили, бо я вас, бляха, знаю.
Yeah. Ooh, oh, yeah. Oh, yeah. Ну що, ти готова до літу, моя сексі полуничка?
Діма?
Ух ти ж йо. Е.
Така, що ти оце тільки що там казав, оце сексі полуничка?
Ні, ні, то зв'язок поганий, е, казав е, Сергій Павлович, е, вітаю, як здоров'я. А де Катя?
Катя в душі, а я оце ішов, а тут якась силка вискочила, ну я й нажав, ну, а тут ти.
Ну, я, я мабуть, е, позже наберу тоді.
Яке наберу, подожди, подожди, ти мені скажи, що ото в тебе на голові?
А, коронавірус же. А, а цих масок медичних на кожен день не напасешся. Так я от взяв багаторазово.
Це що, коронавірусна маска?
Ага, дуже виручає, як е, що хтось поруч чхне, ви зразу раз і...
Що, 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 не чую?
Кажу, рот закрили і ніякі бацили не пройдуть.
Хороша, хороша. Чуєш така, а що це у тебе там збоку лежить?
Де?
Да з іншого боку.
А, це...
М.
А, так, а це також е, засіб від епідемії. Хтось е, тягнеться до вас рукою здоровається, а ви на йому по долонці і все не лізе.
Жестоко, но справедливо. Хотів тебе щось спитати, ти мені коли оце дозвонився, ти там сказав оце щось вірт чи що?
Та щоб його... Е... Ні, ні, це е, зв'язок також поганий був. Я ж казав тоді про вертеп. Про вертеп. О.
Який вертеп? Зараз вересень місяць.
Хто ж його знає, скільки цей карантин буде тривати. А ми з Катєю вирішили це Різдво екстерном відсвяткувати.
<laughs> Ну, конечно, молодці. <laughs> Чуєш, так а ти оце у чорному, то що ти оце в цьому вертепі якусь роль граєш, чи що?
Ну, виходить, що чорт.
<laughs> Ну ти чорт. А, так тепер все понятно. Я тут недавно у дочки в шухляді ось що знайшов. Думаю, на що воно їй треба? А це, це виходить, якусь роль в вертепі грає там. Лисички. <laughs>
Так. Лисичку, сестричку.
Ну, ну, я ж, я ж і кажу.
Така роль у неї. Що.
Чи, чи ж, подожди, подожди. Так оце ви цей, заходите в ваш віртуальний вертеп, і що ви там собираєтесь робити?
Ну, ну як то водиться? Дзвонимо по зуму сусіду і починаємо.
Що, що, не чую ні хріна, ні хріна не чую.
Ой, вибачте! О, кажу, добрий вечір тобі, пане господарю.
Господарю. А може хазяїн? Чи може мій великий властелін?
Що?
Що, що? Ти що думаєш, що я взагалі дурний чи що? Слухай сюди, чорт, да я в ваших цих е, всяких віртуальних сексах усе понімаю. Усі ці ваші Б Д С М іграшки, сабмісіми, бандаж, спанкінг, футфетіш.
Ого.
Даже я половину з цього не знаю.
Та я усі книжки п'ятдесят оттенків серого прочитав, можна сказати, до дир зачитав.
<laughs> Цікава алегорія.
Слухай сюди, чорт, якщо ти хоч раз до моєї дочки оце щось приміниш із цього, то я лічно застосую до тебе засоби, які описані в книжці в главах сьомій, дев'ятій і чотирнадцятій. Ти поняв?
Вибачте, я більше не буду.
Коне- Конечно, ти не будеш, конечно, то що ми тебе накажем.
Ми накажем?
Ха-ха-ха. Конечно, біля ж тебе там батіг лежить. Ти ж його для чогось готовив.
Не треба.
Треба, треба, чорт, давай.
Ай!
Добрий вечір тобі, пане господар.
О, ну нарешті ти з'явився. Ти написав сценарій рекламної інтеграції космолоту?
Ще ні.
Чекай, як ні? Тиждень пройшов.
Я не встиг.
Так, стоп, не встиг? А може ти просто не займався ним? М? Давай чесно.
Я займався. Я спеціально зайшов до них на сайт, щоб передивитися, які у них переваги над конкурентами. Ну і почав грати.
І що?
Ну і що, що? І грав весь тиждень.
Чекай, увесь тиждень?
Ну, справа в тому, що юзер, який грає на космолоті, він залишає реальний світ і переходить в інший, де знаходить розваги і драйв, яких йому не вистачає в реальному житті.
М? Ти взагалі, ти, ти розумієш, що ти зриваєш нам зйомку? Ми повинні були знімати скетч цей сьогодні. Що я замовнику скажу? Ти, ти подумав?
О, можете подякувати їм за функцію Responsible Gaming. <laughs> Завдяки цій функції можна обмежувати дії гравця і не переживати, що в тебе з'явиться ігрова залежність.
Дуже смішно. Ти взагалі розумієш, що після всього цього я просто змушений тебе звільнити.
Так, розумію, але я не дуже переживаю, тому що на сайті Космолоту є дуже багато оригінальних різноманітних ігор.
Ти знаєш, скоріш за все, мене теж після всього цього звільнять. Ти можеш мені ну, конкретніше розказати про цей космолот, ну як там грати, ну на що натискати, а?
Та ви там самі розберетеся. Справа в тому, що в Космолота дуже зручний сайт. Ну, я маю на увазі, що знайти його легко, грати просто, от, і, і не треба якихось спеціальних там навичок, щоб там розібратися.
Круто, звичайно, круто. Але все-таки, знаєш, шкода мені залишати цю роботу. Вона мені подобалась, якщо чесно.
Так вам не обов'язково її залишати.
Тобто,
Ну як? Я нашу цю розмову записав на відео. Можете відправити його замовнику, і це і буде наша рекламна інтеграція.
Ну, взагалі круто. Чекай, я правильно зрозумів, що у нас тепер не тільки сценарій є, а і відео записане. Маслюк, от ти мені не залишаєш жодного вибору. Я просто змушений тебе підвищити до продюсера.
А тепер із гарним настроєм вривайся за призами від Космолот. Посилання під відео. Святкуй, грай, перемагай.